ДБР повідомило про підозру у держзраді одному з керівників 501-го батальйону морпіхів, через якого 277 військових опинились в полоні. Як інформує відомство, з кінця лютого 2022 року військовослужбовці батальйону здійснювали оборону міста Маріуполь. У квітні цього ж року пропагандистські ЗМІ РФ розповсюдили інформацію, що начебто морпіхи 501-го батальйону добровільно здалися у полон в оточеному Маріуполі.
Слідство встановило, що насправді начальник речової служби тилу 501-ї окремої бригади морських піхотинців Збройних сил України зрадив присягу та перейшов на бік ворога. Він вступив у змову з росіянами та фактично умовив командира здатися. Користуючись важкою ситуацією, в якій опинилися сили оборони в Маріуполі, зрадник спонукав командира припинити оборонні дії, здати зброю та особовий склад. 277 військовослужбовцям бригади був відданий наказ на передислокацію, а насправді їх переправили до ДНР.
Як інформує ДБР, військових нахабно ввели в оману, і тому вони не усвідомлювали і не могли усвідомлювати протиправного характеру наказу чи розпорядження про здачу в полон.
ДБР ухвалило рішення щодо закриття проваджень відносно 277 військовослужбовців 501-ї окремої бригади морських піхотинців Збройних сил України за підозрою у дезертирстві. Це дає підстави уповноваженим органам відновити порушені права полонених морпіхів щодо виплат їх родичам.
Я Скутельник Ілона, дружина військовослужбовця 501-го батальйону. Ми дуже радіємо від того, що нарешті з наших хлопців зняті всі звинувачення і Державне бюро розслідувань знайшло винного в цій ситуації. Тепер наші хлопці по поверненню повертаються до нас як захисники, а не як зрадники. Це має велике значення для нас.
Більше того, слідство встановило, що начальник речової служби тилу 501-ї бригади продовжив свою зрадницьку діяльність і після його диверсії в Маріуполі. Переїхавши до рідного Бердянська Запорізької області, він знову почав агітувати українських військових переходити на бік ворога та за винагороду надавати йому відомості щодо розміщення сил та засобів оборони України. Слідство встановило принаймні три відповідні факти протягом квітня-червня 2022 року. Тож йому повідомлено про підозру у держзраді. Санкція статті передбачає довічне позбавлення волі. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. За даними джерел «Української правди», йдеться про старшого лейтенанта Костянтина Безсмертного. Нині встановлюються інші особи, які можуть бути причетними до злочину.